Так, вітаю, друзі! Сьогодні у нас називається ламінат на стіну, ой-ой-ой. Дивіться, е, і, і що у нас виходить? Зараз модно е, в районі цієї кухні, ось тут буде кухонна цей столешниця, фартук під кухню, тут тумбочки будуть європейські, а отут буде стол стояти. І зона стола е, зараз модно ложить ламінат на стіну. До речі, підписуйтесь на наш канал і ширте далі, щоб нас стало більше. Дякую. Дивіться, продовжуємо. Ламінат стелиться чого на, на стіну. По-перше, він гарно миється, зносостійкий. О, і дуже гарний вид. Дивіться, я в розбіжку даю. Оце спочатку йде дві полоски цілі, ложиться ось цілі, під, ну, підрізається, звичайно, за лишок. Потім ложиться одно посередині і два кусочка. І дивіться, який гарний малюнок. О, потім продовжується воно до цього уровня, потім декоративний може куточок бути. Тобто ложиться на клей-пена. Клей-пена дуже зручна, ось о, титан шістдесят секунд. Звичайно, вона е, склеюється не за шістдесят секунд, а хвилини дві-три. Але це дуже гарно. Коли приклеїться ламінат на стіну, саме гарний і прощий спосіб провіряти його правилом на всю длину два з половиною метри. О, це і фіксується кілька хвилин, щоб воно, оцей, щоб воно застило, схватилося. Тоді цей правило воно рівненьке, обираєш, провіряєш, ну, цей робиш діагональ, щоб був е, нормальний. І виходить дуже просто. Показую, як скріпляти і як ми підготовлюємо його до приклейки ламіната. Ось у нас йде друга сторона, цілий посередині. Ну, але мені треба ще підрізати ось цю, підрізати. Значить, мені треба підрізати ще кінцевий. Цей, на підрізетку.
Ось я вимірюю, де мене треба підрізати. Там, де спарена цей, розетка, я вирізаю прямокутником. О, там, де одинарна, я вирізаю коронкою. Зараз мені тут осталось кусочок дорізати, я зараз намалююсь. Для розеточки. О, болгарочкою акуратненько. Так, далі скріпляємо ми. Скріпляємо під, під приклейку. Звичайно, багато роликів є в Ютубі, як це правильно робити. Але не думайте, що це так легко робиться. Тут гарний зір треба буде, щоб до, мі-, до мікрона стикувалась е, ламінати. Ось я стикував дві полоски, щоб вони були дуже рівно змонтовані. Це доволі набагато важче ложити, ніж пол. На пол, опа, ти кинув і все. І дивіться, щоб воно не крутилося, обов'язково проклеїться малярним скотчем. Я проклею трьома цими полосками так надійно, бо я зараз буду перекручувати його. От пилючку я зігнав, бо на пиль не, не, не приклеїться. І що саме цікаве, коли ви проглядаєте різні варіанти роботи будь-якої о, роботи в цій різних спеціалістів, ви, як і я, вчимося ось новим якимсь, щось нове почерпаємо. І намазується клейпіна, ось я розрегулював, такими волнами. І вона має, щоб постояти. Хвилину вона, щоб трошечки почати загустівати, вона хвилину має постояти. Якщо піна впала на пол, не хвилюйтеся. Вона як застине, потім ложкою зіб'єте і все. Зараз, якщо ви почнете її розмазувати, то вона вийде, ви тільки її витрете оцей клей, клей у пол. І буде набагато гірше. Якщо десь я бачу, що я піни маленько, менше дав, то я додаю. Але не багато додавайте, бо її почне перти і цей, і важко буде стикувати. Багато теж піни не треба, бо її буде важко вам монтувати. Все, хвилина постояла. Я дивлюся, де кромочка. Отак оберу, пошиє ручки. Опа, взяв.
Під углом підношу і монтую.
Подари утешение, жизни благодать. Будем много взаимно прославлять.
Ну все. І провівчиком я тримаю, щоб воно склеїлося. Бо йому треба час, щоб закріпитися на стіні. Піни продивився, там вистачає. Ну, ну так, по діагоналі трошечки я беру, щоб воно брало і діагонально. Якщо бачу, що десь я передавив пену, трошечки піджало, я можу додати піни. Піни не жалко, ось дві. Все. Зараз прийшли люди, що до висновку, що цей самий гарний спосіб виділити, де у вас стол буде стояти, що дитина, якщо часто замазує стіни, то ви просто тряпочкою гарненько протерли, і вам буде красота. От подивіться, який красивий, гарний малюнок, навіть приємно дивитися. І обої миючі тут, тут ламінат цей вертикально, дуже гарно. Вчимося, робіть вдома, і у вас все вийде. До побачення, підписуйтесь.